Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати хек, запечений в духовці під дуже смачним соусом. Нам знадобиться 500 г філе хеку, одна велика цибулина, 100-120 г твердого сиру, 3 яйця, 130 мл сметани, чайна ложка солі без гірки, пів чайної ложки солодкої паприки, 1 чайна ложка приправи до риби, 1 столова ложка гірчиці та 1 чайна ложка лимонного соку або, як у мене, лимонного концентрату. Спочатку наріжу рибу, приблизно на ось такі шматочки. До нарізаної риби додаю солодку паприку, приправу до риби та половину солі. Іншу частинку солі ми використаємо в заливці. У мене тут чайна ложечка, десь приблизно пів чайної ложки, ось так. І також додаю лимонний сік або, як у мене, лимонний концентрат. Перемішую і залишу на 15 хвилин. Перемішую дуже обережно, бо рибка дуже м'ягесенька. Тепер змішую яйця, сметану, гірчицю та сіль. Рибка маринується, заливка готова, залишилось цибульку нарізати півкільцями, а сир натерти на крупну терку. Всі інгредієнти вже приготувала, рибка вже замаринована, цибулька нарізана, а сир натертий на крупну терку. Тепер в форму шарами викладаю перший шар цибуля, потім рибка, а потім сир. І так чергую. І останні шари знову цибуля і залишки сиру. Рибка з цибулею та сиром викладена вже шарами. Тепер зверху можу трошечки-трошечки притиснути руками. Притискаю та можу заливати заливкою і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин.